День, який я запам'ятаю назавжди. Почався він з традиційної підготовки до гри. В моєму випадку це контрастний душ та розминка на ролику. Також не потрібно забувати за правильне харчування в день гри. Після цього кладемо все необхідне в сумку, щоб не допустити травм. Та вирушаємо на гру. Гра була товариська в Ямпілі. Прибувши на гру, я зразу пішов оцінити роздягальню та газон. Напиши, як тобі. Як і всі професійні футболісти, ми провели розминку, яка тривала 20-30 хвилин. Після цього була серія гарних ударчиків, де я добре порозминався та був готовий вже виходити на гру. До речі, це був мій перший матч в ролі капітану. Наша команда була дуже налаштована та ми впевнено грали. Але тут стається найважча травма, яка була в моєму житті. Перелом галіностопу з вивихом. Мені сразу почали надавати допомогу, та швидка приїхала через 30 хвилин. Чесно кажучи, все, що вони давали, нічого не допомагало, біль була дуже сильна. Через 3 дні мене прооперували, та ще через 3 вже виписали. Тому сьогодні перший день, як я вдома. Якщо ти хочеш детальне відео про травму та реабілітацію, пиши в коментарях.